Дрепіцькала собі коло Ужгородської першої школи і поняла, що я сі чоколадні топанки ношу вже цілий місяць. Позиравучи на то, де мене фрас носив, і по болоті, і по путям кривим вароським, бо в нас нормальних не є, а чоколадні боґанчі випозірують так, як новенькі. Моцні, слухайте, такі, хоч футбол в них бав. Кажуть люди, що тут недалеко і є тот самий топанковий магазин. Вітер дув у бук площі Театральної, і мнов понесло ги останнім листком із дерева. І я увиділа KFC, а напротив такой рудной дому 100 моїх боґанчів «Сезон». Бодро походку зайшла, шалену шапку стягла, костропані на голові поправила і причалямпала до середини магазину. Тихаря скомуніздила лопатку, ну бо на обостя всьо ся пригодить. Моя кума із сола хіба знала, що в «Сезоні» якраз теперка на Чорну п'ятницю знижки 20% на всьо, та боґач обдрискала. Та ще сумуються другі знижки. На такі моделі може виходити до мінус 70%. Таких знижок на топанки Ужгород ще не видів. Нам, жонам, намного тяже дашо сі вибрати. Бо в нас мільйон пунктів, як што ся до чого має парувати. А хлопи што, зайшли, увиділи, взяли і упиздили. Я ся не могла оприділити, які сапожки хочу, бо їх той тулько, што очі ся не збігають, а розбігаються. Того набрала м каждої. Понесла м ги дрива, шмарила м на касу, а дівочка мі каже: «Жоно, нашо вам дві однакові моделі, одна кожана, друга замшова?» А я ю: «Я што, мав однакові носити? На одну ногу був таку, на другу таку». Мы ся порозуміли, оформила м сі легко за 2 секунди бонусну картку, одрахувала м капусту, то що гроші, і пішла забирати ґазду з чоловічого відділу. Хлопам тут теж є з чого вибрати. Довольна вийшла із магазину і почаляпала м далі. Не біжіть, а летіть у «Сезон», бо акція Чорної п'ятниці діє лем 28 листопада. Такой гріх прогавити. А адреса сього топанкового раю: магазин «Сезон», площа Театральна, 6. І ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?